Добрий день, мої малята! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Цей веселий півник живе в однієї хазяйновитої бабусі на подвір'ї, а разом із ним там мешкає багато інших свійських птахів. Сьогодні півник запрошує нас познайомитися із своїми пернатими друзями. Ну що ж, підемо разом з півником. Погляньте на нього, який він гарний, гребенястий, барвистий і з пишним хвостом. Вважається, що півень першим прокидається зранку і своїм дзвінким кукуріканням будить усіх. Півник привів нас до курочки. Оперення курочки скромніше, ніж у півника, та й кукурікати вона не вміє, курочка куткудаче. Зате кури несуть яйця, корисний та смачний продукт. Переважно для цього їх і використовують. Курочка-насідка із яєць висиджує маленьких курчаток. Погляньте, які вони гарненькі, жовтенькі. Півник, курочка і курчата – це куряча родина. Годують курей зерном, травичкою, подрібненими овочами, а для їх ночівлі обладнують курник із жердинками, сідалом, на якому ці птахи сплять. Ось така цікава куряча родина. А півник говорить, що живе з ними птах великий, довга шия, гелготати гучно вміє. Діти, ви знаєте, хто це? Так, це гусак. Гуси – великі птахи. Вони мають довгу шию і лапи з перетинками. Так, завдяки яким можуть плавати. От тільки літати свійські гуси не вміють, тому що дуже вони важкі. Бабуся годує гусей зерном, а влітку вони полюбляють щипати травичку. Характер у гусей непростий, вони дуже галасливі, часто гучно гелгочуть і можуть шипіти на чужих, витягнувши шию. А тато гусак, коли охороняє свою родину гуску з малими гусенятами, може навіть ущипнути незнайомця. Ось така гусяча родина – гусак, гуска та гусенята.
Півнику, а хто ще живе у твоєї бабусі? Півник говорить, що цей птах кричить кря-кря, ках-ках. Хто це такий, діти? Ви знаєте? Ви вже здогадалися? Так, це качки. Вони мають такі самі лапки з перетинками, дзьоб лопаткою, як і гуси. Але качки менші за гусей, і шиї в них коротші, та й характер у качок більш миролюбивий. Ходять качки перевальцем. А ще дуже люблять плавати. Бачите, скільки їх зібралося купатися? А погляньте, як гарно плаває маленьке каченятко. І добре видно лапки з перетиночками. Це мама качка вчить своїх каченяток так гарно плавати і показує своїм прикладом. У мами качки багато каченяток, вони люблять їсти травичку, зерно і овочі, наприклад, натерті кабачки, буряк та гарбузи. Ось така качина родина. Це качур, качка і каченята. Скільки багато птахів живе у нашої бабусі? Півнику, а кого ми ще побачимо на пташиному подвір'ї? Відгадаємо загадку. Віялом розпушить хвіст, та й лякати має хвист, все белькоче, бли-бли-бли. Ви чого сюди прийшли? Бути вічливим не звик. Красень цей, бо він індик. Індик – це найбільший птах на бабусиному подвір'ї. У нього великий тулуб і маленька голова з міцним дзьобом, на якому є відросток, який звисає вниз. На голові у індика немає пір'ячка. Індик голосно кричить, звук його голосу не надто приємний. А ось індичка, погляньте, менша за розміром, і вона непогано літає. Індик дуже красивий птах. Вони люблять зерно, полюбляють варену картопельку, моркву, буряк, а влітку зелену травичку.
А погляньте, які у нас гарні, маленькі індичата. Вони їх дуже люблять, бережуть та охороняють. Погляньте, як тато індик прикриває своїх маленьких індичат, щоб вони не змерзли, ховаються у нього під пір'ячком. Ось така індича родина. Це індик, індичка та індичата. Півнику, ми дякуємо тобі за таку цікаву подорож, що ти нас познайомив своїми пернатими друзями. У бабусі живе багато різних птахів. Вона щоранку їх годує і піклується про них. Ці птахи називаються свійські птахи. Усі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, тулуб, дзьоб, дві лапи та два крила, хвіст. І тіло вкрите пір'ячком. Ось такі гарні птахи живуть у бабусі. А зараз, діти, я хочу з вами пограти. Розгляньте, будь ласка, яких птахів ви тут бачите, і скажіть мені, хто тут зайвий? Як ви думаєте? Ми бачимо півника, курочку, качура, індика та сойку. То хто тут зайвий? Так, діти, звичайно, зайва сойка, тому що це дикий птах, а інші птахи – це свійські птахи. І я вам кажу до побачення. Мені було цікаво з вами подорожувати і розглядати свійських птахів. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!